Я у дзвоні веду рубрики поезії і літературної критики. І от як редактор цих рубрик, особливо як редактор цих рубрик, я зацікавлений в тому, щоб поезія об'єднувала людей. От. А журнал «Дзвін» е, має величезні можливості через поетичне слово об'єднувати душі. Душі й молодих, і старших людей. Сприймання світу злагіднювати, поглиблювати, розширювати, робити його барвистішим. Оце основне моє зацікавлення. Отож, крім цього, звичайно, є ще такі речі, як слово рідне, слово національне, що в поезії відбивається дуже чітко. Отож, нехай лунає дзвін.